Що, виходимо?
Виходимо.
Все, на зв'язку.
Ебать, видно.
Це вже завод, да? То завод?
Да. Що? Я чую. Не чую. Та курим, поки в мене дихалка здохла.
Всім привіт. Є можливість зняти вам відео. Бігав з побратимами за провізією і вирішив показати вам. Проста п'ятиетажка. Забігли в під'їзд. Оце колись була квартира чиясь. Тут вже спортсмен якийсь, гантельки.
Ось, друзі, що таке війна. Не жаліє просто нікого. Показав би вам другі п'ятиетажки, але чуть камера в пилюці, погано може бути видно. Дивіться. В общем, ось така ситуація. Часів Яр, місто привид.